П'ятниця тринадцяте. Сміятися чи боятися. Із давніх-давен таке поєднання вважалося днем нещасливим. Хтось навіть називав його чортовим. За одним із повір'їв, саме цього дня на шабаш злітаються дванадцять відьом, а тринадцятим до них приєднується сам очільник нечистих сил. У когось такі слова можуть викликати лише посмішку, а хтось скасовує всі важливі зустрічі і не виходить з дому. В середньому кожен другий українець вірить у прикмети. Хтось жартома, а хтось і всерйоз. Як ставляться до цього коломияни? Дивіться далі.
Число тринадцяте в Європі вважається поганим, мовляв, чортова дюжина завжди приносить одні тільки неприємності. А коли вона поєднується із п'ятницею, то просто ховайся. Боязнь нехорошого числа за кордоном призвела, наприклад, до того, що в знаменитому чортовому колесі у Віденському парку немає кабіни під номером тринадцять. У С Ш А в багатьох готелях немає тринадцятого номеру, а в деяких висотних будинках відсутній тринадцятий поверх. За дванадцятим відразу слідує чотирнадцятий. В Україні до таких дрібниць не доходять, вірять хіба що в несприятливий день. Остерігаються чорної кішки чи бояться розсипати сіль. Коломияни більш лояльніші до цього, вірили в прикмети ще в дитинстві. Зараз називають все забобонами.
Ми не забобонні. Ні, не віримо в це.
В дитинстві, можливо, зараз ми не є забобонні.
Ми знаємо, це все прикмети, ми в це не віримо.
Взагалі-то не дуже. Ну, ну та, не дуже аж так віримо, але все одно всяке може статися там. У нас нічого не було, і тому ми так не дуже і віримо.
Ми просто так слухам віримо і то.
А тринадцяте всі так, як всі числа, а три, ну що таке п'ятниця? П'ятниця це е, ми в цей день постимо, дотримуємося посту, строго пост дотримуємося. Це для тих, хто віруючий, для віруючих християн. А для невіруючих це можуть і вірити в то тринадцяте, не, що кажуть, що тринадцяте то від диявола, але та хто як собі, я в це не вірю. Що Господь має дати, то дасть, то, що людина собі заслужила, то Господь їй дасть.
Зловісний збіг п'ятниця тринадцяте цього року буде тричі – в січні, квітні та липні. Але боятися чи відкладати справи на потім віруючі люди не радять. Тим паче священники кажуть, кожен день – Божий день, незважаючи на число. Варто сказати, тринадцятого церква згадує День Фатімської Божої Матері. За неї моляться та дякують, що з'явилася у Португалії.
Свята Церква не звертає увагу на будь-які числа календаря чи дні. Тобто звертає увагу, але з Божим підтекстом і з Божим благословенням. Кожен день і кожне число, яке ми переживаємо, є, так би мовити, даром для нас. Ми не можемо лякатися цього числа. Воно, воно таке саме число, як дванадцять, чи сім, чи, чи чотирнадцять, то не має жодного значення. Тому будьмо певні, якщо ми є з Богом, то нічого нам, не, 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 нам нічого страшного не станеться.
Цьогорічна перша п'ятниця тринадцятого співпала з Старим Новим роком та святом Маланки. Це традиційний обряд із використанням масок та костюмів, які більшість ряджених роблять власноруч. На Маланки всю ніч молодь щедрує, ходить із козою, водить переодягненого на Маланку парубка. Традиційні персонажі – баба Маланка та дід Василь. У давнину рядження виконувало важливі релігійно-магічні функції, але з часом цей звичай перетворився на веселу розвагу та маскарад.